Обличчя його вміщало в собі риси всіх націй та рас. Його волосся було чорне, як вугілля шахт, а очі блищали вогнем татарських ватр, скитських вогнищ та юпітерами європейських ательє. А кожний сторонній подорожній подумав би, що він з Патагонії. Як гарно почувати, що я сильний і що мені належить світ. Як гарно бачити, що мій шлях вільний і що всі біографії шаржний звіт. І хто зважиться піти зі мною поруч? І хто розсміється над безглуздям хмар? Як весело, коли я опускаю штору, як весело, коли зі мною гуляє бульвар. Я йду по шляху незнакомому, перегортаю вічності сторінки, бо і сам невідомий нікому я, бо не чекаю й сам я на свідки. Я нічий, я ніхто, мене не знає історія. Мій девіз – несталість і несподіваність. Хочете, я заримую зараз істерія. Я остроїв поезію в стрій, ні разу не надіваний.
Семенковим словам не завжди можна довіряти, тому що він був в літературі і в житті блазень, клоун. Його називали bad boy, кепський хлопчик, тому що він епатував вічно, когось дратував, іритував. Він знав, що в українській поезії надто багато сліз і сентиментальності. Хтось сказав про українську поезію, що це сентиментальна кваша. Так от Семенко був абсолютно протилежний. Те, що він писав, було антисентименталістським, було експериментальним, було блазнярським, клоунським, так сказати. Ну от візьміть його вірш, який він сам назвав «Сім». Вірш звучить так. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. Перевод з українського. Семенко, виступаючи з читанням цього вірша, казав, що це унікальний вірш світової поезії, бо тільки йому є відповідники на всіх мовах світу. І коли в Англії, скажімо, виходив черговий календар з переліком днів тижня, то в «Новій генерації» в журналі Семенковому з'являлася хронікальна нотатка. От ще в Англії знову вийшов переклад вірша Семенка «Сім» англійською мовою. Е, Трошки про ту нову генерацію. Зараз це дуже визнаний журнал в світі, бо таких футуристичних журналів по світі було всього кілька. Це був одинокий на весь Совєтський Союз тодішній журнал. На Україні тоді була ситуація сприятливіша для лівих і футуристичних художників, як в Ленінграді, в Москві. Нова генерація друкувала останні новини європейської культури. І мені розповідали свого часу ленінградські інтелігенти, що вони нетерпляче очікували, коли ж вийде нова генерація, щоб дізнатися, що робиться в Західній Європі. Через московські видання і ленінградські це вже неможливо було е, інформуватися.
Київ, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Сюди, вдихнувши столичного петербурзького повітря, повернувся Михайль Семенко. Навчання у психоневрологічному інституті, лекції відомих учених, літературні вечори – все це справило неабиякий вплив на вразливого, чутливого провінціала. Поворотним же був виступ поетів-футуристів у стінах психоневрологічного інституту, зокрема Володимира Маяковського, який у той вечір, двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот тринадцятого року, читав свої знамениті вірші «Адище города», «Нате, послушайте». Вранці Михайль Семенко прокинувся футуристом. У Києві в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році він видає збірку «Дерзання», в якій заявляє, що спалює Шевченкового Кобзаря. Тоді ж у нього виходить ще й збірка «Кверофутуризм». Однодумцями Михайля були художники Василь Семенко і Павло Ковжун. На початку тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Михайля Семенка призвали в армію. Відбував він цю повинність у Владивостоці. Тут Михайль продовжує писати вірші. Він грає на скрипці, займається самоосвітою. Осте, сте, бібо, бу. Візники, люди, трамваї, люди, автомобілі, білі, бігорух, рухобіги, рухливо біги, берсез, каруселі, елі, лілі, пути велетні, диму сталь. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році поет повернувся в Україну. Одна за одною виходять його поетичні книжки. Михайль Семенко редагує журнал «Мистецтво». У тисяча дев'ятсот двадцять другому році виходять футуристичні часописи «Катафалк мистецтва» і «Семафор у майбутнє».
Семенко інколи прикидався маловідомим, нікому невідомим, і навіть казав, що йому хочеться десь побути на периферії. У нього є прекрасний вірш «Кондуктор» на цю тему. Багнеться бути кондуктором на товарному потязі. В осінню ніч, темну ніч, похмуру, дощову, сидіти на тормозі, в кожусі, зігнувшись і скупчившись, дивитись у прірву рухливу.
Залишається загадкою, чому саме на цього хлопчика, а потім юнака, випала планида реформатора й бунтаря. Народився він у звичайному селі Кибинці, що на Полтавщині. Мати майбутнього футуриста, письменниця Марія Проскурівна, згадувала.
Ось він бере папір, олівець, зляже на стіл, пише довго, задумано кривульками. Він так може лежати цілий день, писати. Було беру годувать, він кричить, рветься до паперу. В чотири роки сам навчився читати і писати. Вірші на пам'ять казав, що старші дівчата учать, те і він знає. Можливо, оцією непосидющістю, допитливістю, жадобою знань Михайль і відрізнявся від однолітків. Він ніби хотів прожити кілька життів, щоб побувати філософом, скрипалем, композитором, видавцем, редактором, авіатором. У незакінченому автобіографічному романі про Мака Долину Михайль Семенко розповідає про те, як він один час розривався між філософією, музикою та поезією, запитуючи себе, хто ж я справді як річ у собі? Чи поет, чи філософ, чи великий скрипник? Михайль Семенко став поетом, бо тільки поезія поєднує в собі музику і філософію. Я жертва погасаючого світу. Я поранений звір. Можливо, що прибув на аероліті і кинув довкола зневажливий зір. Дух мій в захопленні можливостей футурних і в крові безліч архаїчних атавізм. Я в пестінні хмарок пурпурних, я скрізь. Я ховаю в собі всі горіння й інстинкти, я синтеза поетів і мрій, я пережив усі конфлікти і дивний на мені стрій. І коли встануть всі звірі й люди, і коли кинуться всі предки й вороги, я розстебну свої закривавлені груди і покажу, скільки в мене снаги. І побачать міць синтетичну й могутню, і попрохають крові на плями й сліди. Я віддам всю свою силу за хвилю незабутню. Я вічний, сміливий і молодий.